Розділ другий. Відкритість людини на Бога. Пункт сьомий. Поняття серця. Коли ми говоримо про поняття серця в теології, однозначно не йдеться про орган, який перекачує кров у нашому організмі. Зазвичай у популярній літературі, як і в християнській, під словом «серце» мається на увазі центр почуттів та емоцій, де народжуються наші афективні реакції на те, що ми тієї миті переживаємо. Однак це поняття не теологічне. У біблійному розумінні серце є центром нашої сутності, глибини особистості, тим, що ми, дещо спрощуючи, можемо назвати душею. У традиції церкви термін «серце» був багатозначним. Різні автори часто називали так розум, внутрішній динамізм життя, силу, центр волі й почуттів тощо. Нерідко можна зустріти навіть протиставлення серця розуму, що абсолютно некоректно з теологічного погляду. Слідуючи за інтуїцією відомого богослова Карла Ранера, серце не тільки центр почуттів особистості, але й пункт глибокої концентрації нашого «я», центр наших знань, суджень, переживань, рішень, цінностей, самосвідомості. Слово «серце» можливо було вибране тому, що люди помітили, часто переживання ніби концентруються в тілі там, де анатомічно розташований цей орган. І все-таки ми не визначаємо серце як місце, а кажучи просто, у теології духовного життя маємо на увазі під цим словом глибину нашої душі.